Так, друзі, показую, як за 30 секунд позбутися водяного каменя. От дивіться, отака сітка на склі, ви знаєте, як вона виглядає. Вона у всіх. Щітки у нас не допомагають, ніяка ганчірка, нічого. Вода стоїть на склі. Що ми робимо? Беремо Дніпро-М. Отакі круги там теж продаються. Використовую, дивіться, мінзерну 400, це взагалі must have для всього, для полірування кузова або, ну, в нашому випадку для полірування скла. Засікаємо секунди. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачимо, да? А зараз протираємо нашою ганчіркою. І бачимо, о, такий ідеальний результат. Просто тут у нас просто дзеркало, а по колу у нас як вода стояла, так і стоїть. Показую ще раз в іншому місці. Рахуємо 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Протираємо і бачимо. Тут у нас вода стоїть, а тут у нас чисте, дивіться. Ідеальне скло. Просто ідеальне. Я просто в шоці. 5 секунд. Так, для того, щоб зробити мені майже в ідеал усю машину, я її не заганяв в бокс, зробив на вулиці. Зараз приблизно 10 градусів. Бачимо результат. Ай, красота!